Зараз буде дуже важлива і така лоскітна тема. Так зване представництво бойовиків у Італії. Виявляється, і таке є. Принаймні, Фейсбук-сторінка сторінка створена, різноманітні зустрічі, що підтверджуються і відео, і фото, проводяться. Це просто якась інформаційна провокація з боку Кремля, чи все-таки ми можна говорити про якісь реальні дії? Алла Мулявка-Гайшук у нас на зв'язку, громадський активіст спільноти українців. Доброго ранку вам, пані Алло.
Доброго ранку, студію, доброго ранку, телеглядачі України.
Якщо говорити про діяльність цього так званого представництва, навіть не знаю, як точно його назвати, щоб не перебільшувати їхню роль, наскільки вони є активними і чи причетний хтось із офіційної влади Італії до цього, тому що це така може бути своєрідна легімітизація.
Е, ні, з, з офіційної, скажімо так, високого рівня не причетний ніхто. Це приватна ініціатива деяких депутатів місцевого і регіонального рівня, які заявили про себе як представники Донецької республіки і, як то кажуть, продовжують проявляти свої ініціативи на різному рівні. І закінчилося це, що вони вже вийшли на канали телебачення, де є мільйонна аудиторія, і починають подавати інформацію, розказувати своєї, звичайно, проросійської точки зору, де перекручують повністю факти про події в Україні, про те, що робиться.
Якщо говорити про реакцію українських дипломатів, зокрема громади, чи була вона якась ця реакція? Тому що, наскільки я розумію, вже не перший місяць така колотнеча відбувається.
А ні, звичайно, реакція була, але я рахую, це моя суб'єктивна точка, точка зору, що це і напівметоди, і не кардинальні методи, тому що це почалося дуже давно. Це почалося ще з перших форумів, які були організовані Італія, Крим, Італія і Росія в грудні дві тисячі чотирнадцятого року. З того часу були прийняті мінімальні міри зі, зі сторони ем зе ес, зі сторони наших місцевих посольств і дипломатичних структур. Це всілякі ноти. Далі цього й не пішло, тому що до сьогоднішнього дня делегації що італійських бізнесменів, що італійських дипломатів, що італійських депутатів регіонального рівня продовжують їздити в Крим, делегації з Криму сюди, делегації підприємців. Все це продовжувалося і продовжується, і ніхто ніяких кардинальних мір і не прийняв.
Я думаю, що все-таки це в деякій мірі провал і роботи в Ем Зе Ес, в роботі наших дипломатичних структур, тому що потрібно вживати більш кардинальні методи. Тим більше прецеденти були, прецеденти були в Чехії, в Австрії, там все-таки реакція місцевих дипломатичних органів була, і вона спинила діяльність цих.
Пані Алло, мусимо, на жаль, перериватися, бо час завершується, але обіцяю, що обов'язково ще тему цю будемо піднімати. Зокрема, дуже хочеться все-таки пояснення якісь ем зе ес українського почути.